Перевищено епідпоріг.
Захворів, якісь є у тебе прояви, побережи себе, побережи своїх близьких.
Що за вірус накрив Миколаївщину? Війна та незламність українців.
Самі роботи народилися в Америці.
Якими особливими картинами поповнився краєзнавчий музей? Підтримка спортсменів Миколаївщини.
50 спортсменів видатних будуть отримувати стипендії.
Розкажемо, які нові спортивні нагороди з'являться цьогоріч. Сьогодні вівторок, 4 лютого, і у нас для вас є новини. Підбиваємо підсумки дня. З вами Вікторія Панченко і одразу до головних тем. Вночі сили ППО збили над Миколаївщиною один безпілотник «Шахед». Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Також зазначається, що загалом на території регіону за добу обстрілів не зафіксовано. Увечері 3 березня російська армія атакувала Одесу та область ударними дронами. Про це повідомили в ОВА, місцевій владі та ДСНС. Атака призвела до пошкоджень енергоінфраструктури і аварійних відключень світла в частині Одеси. Комунальні служби одразу приступили до ліквідації наслідків обстрілу, були розгорнуті додаткові пункти незламності. Відомо про пошкодження двох будинків і бізнес-центру. Також мер Одеси Геннадій Труханов повідомив, що через атаку зупинилися три районні котельні. Вже станом на ранок, за інформацією ОВА, критична інфраструктура та теплопостачання міста працюють у штатному режимі. Відомо, що через російську атаку постраждали четверо людей. Всім надали медичну допомогу. Армія РФ знову обстріляла Херсонщину. Загинув поліцейський, ще шестеро людей поранено. Росіяни били з артилерії, мінометів, авіації та БПЛА, інформують в Нацполіції. Так, у Бериславському районі росіяни скинули 4 керовані бомби. Одна з них влучила біля блокпоста, вбивши 46-річного поліцейського Сергія Вакуліна. У нього залишилися дружина та неповнолітній син. Ще один правоохоронець отримав важкі поранення. У Дніпровському районі Херсона FPV-дрон поранив літню жінку. Вибух зачепив відділення пошти, будинок і автівку. Загалом від обстрілів постраждали п'ятеро цивільних. Окрім цього, біля Нововоронцовки машина швидкої наїхала на міну, яка везла постраждалого до лікарні. Вибух пошкодив автівку, на щастя, медики і пацієнт не постраждали. На Миколаївщині перевищено епідпоріг. Про це повідомив директор обласного центру контролю та профілактики хвороб Володимир Клочко під час тематичного брифінгу. За його даними, лише минулого тижня кількість хворих подвоїлася. При цьому 60% з них є діти. Детальніше про ситуацію в регіоні та профілактику захворювань розкаже Олександра Долматович.
Епідемічний поріг захворюваності на грип та ГРВІ перевищено вже у 19 областях України. На Миколаївщині цей показник минулого тижня зріс майже на 8%. Про це під час брифінгу повідомив директор обласного центру контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я Володимир Клочко.
Цей епідемічний порог розраховується програмою епіднагляду, це електронна система епідемічного нагляду, яка впроваджена в Україні. Наша область на минулому тижні перевищила порог на 7,6%, і тому підготовлено, я думаю, сьогодні, а максимум завтра буде проведено засідання нашої регіональної комісії з питань техногенної безпеки і надзвичайних ситуацій, де вже прописані всі рекомендації щодо можливих обмежувальних заходів.
За минулий тиждень кількість хворих на грип та ГРВІ в області майже подвоїлася. Понад половину з них становлять діти.
За минулий тиждень у нас захворіло на грип та гострі респіраторні 6620 людей. Це значно більше, майже в два рази, ніж на попередньому тижні. Діти в цьому складають десь 60% захворілих. Про те, що хвороба має важкий перебіг відносно, свідчить те, що 5-6% від загальної кількості захворілих підлягають госпіталізації. 222 людини було госпіталізовано на минулому тижні.
Необхідні заходи протидії визначатиме комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Водночас кожен має знати про способи профілактики, наголошує Володимир Клочко.
Це все ж таки така висококонтагіозна хвороба, високозаразна, яка зачастую приводить до серйозних ускладнень, це і пневмонії, і серцево-судинні захворювання, і навіть може призводити до смерті. Довожу до вашого відома, що на сьогоднішній день у нас померлих від грипу немає. Медична система працює згідно з угодами з Національною службою здоров'я України.
Частина школярів навчається онлайн або за змішаною формою, що впливає на офіційну статистику. За словами директора обласного центру контролю та профілактики хвороб, багато хто лікується вдома і не звертається до лікарів, тому реальна кількість хворих може бути вищою.
Картинка, як би я сказав, так, захворюваності на грип, вона навіть і занижена декілька, оскільки ж не всі звертаються, якщо немає необхідності за лікарняними, і проводять самолікування, скажімо, вдома. Ну і користуючись нагодою, я все ж таки хочу сказати про самолікування. Це хибна практика, я вважаю, що це робити недоцільно, оскільки це може призвести до певних ускладнень.
Наразі в області переважає вірус грипу А, проте реєструються й випадки інших респіраторних інфекцій. Оскільки методи лікування можуть відрізнятися, важливо вчасно звертатися до лікаря для точної діагностики та призначення відповідної терапії, наголошує посадовець.
Взагалі всі вірусні інфекції, вони передаються повітряно-крапленим або повітряно-пиловим шляхом, у них дуже короткий період розвитку.
Від декількох часів до доби або двох, не більш того. Тому я всім рекомендую і мити руки постійно, обробляти їх, і слизових оболонок не торкатися забрудненими руками. Вітамінізація стола, за яку я ще не казав, вона повинна проводитися, і ви повинні розуміти, що фітонциди, які присутні в тому ж чеснику, у цибулі, вони повинні постійно бути на столі у вас, у ваших дітей.
За словами Володимира Клочка, вакцинація залишається найефективнішим способом захисту від грипу. Це щеплення не входить до обов'язкових, але лікарі рекомендують робити його заздалегідь, у вересні, щоб імунітет встиг сформуватися. Олександр Долматович, Богдан Іванов, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Уподобайте це відео та підпишіться на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Пишіть коментарі під відео та слідкуйте за новинами на наших сторінках у соцмережах, Телеграмі та на сайті TRK MART ТВ. Врятуємо дитину разом. Трьохрічному миколаївцю Максиму Шульгіну, який страждає рідкісним смертельним захворюванням, збирають кошти на лікування. У нього виявлена м'язова дистрофія Дюшена. Це невиліковна генетична хвороба, що поступово забирає здатність руху і дихання. Шанс на порятунок дитини є. Це генна терапія завдяки препарату Елавідіс. Лікування коштує майже 3 мільйони доларів. Така сума непідйомна для родини хлопчика, тому батьки просять допомоги у всіх небайдужих. Підтримати збір на лікування дитини можна за реквізитами на екрані. Будь-яка сума наближає порятунок Максимчика Шульгіна. У Миколаєві раптово пішов з життя активіст і журналіст «Миколаївської правди» Ігор Фінкельштейн. Про його смерть повідомили колеги та знайомі у Фейсбуці. Одним із перших про втрату написав очільник обласної організації «Народний рух України» Юрій Діденко. За його словами, Ігор Фінкельштейн послідовно відстоював інтереси миколаївців у судах, на акціях протесту та висвітлював їх на сторінках свого видання. Також відомо, що він багато писав про культурні події міста, а його статті завжди вирізнялися глибиною, аналітикою та щирістю. Відомо, навіть у день своєї смерті він працював над новим матеріалом. Наш телеканал приносить глибокі співчуття рідним і близьким у зв'язку з цією втратою для миколаївської журналістики. Упродовж минулого року кількість інклюзивних груп у дитячих садочках Миколаєва зросла з 90 до 118. Про це повідомила керівниця міського управління освіти Ганна Личко під час брифінгу 28 лютого. Водночас у школах кількість інклюзивних класів збільшилась на 7%. Таким чином, наразі їх функціонує 308, де освітні послуги отримують 463 дитини. Нова допомога для ЗСУ від Миколаєва. Громада міста передала нову партію дронів для Сил оборони України. Про це повідомив мер Олександр Сєнкевич на своїй сторінці у Фейсбуці. Нове обладнання передали захисникам, які виконують бойові завдання на Покровському напрямку. Далі пряма мова.
Сьогодні від громади Миколаєва ми передаємо чергову партію дронів. Сьогодні ми її передаємо військовослужбовцям, що тримають оборону на Покровському напрямку. Ці дрони зроблені за кошти миколаївців та руками миколаївців. Тому вони зроблені з подвійною любов'ю до вас і з подвійною ненавистю до ворогів.
Дякую.
Вони оснащені камерою, що може працювати і вдень, і вночі, тому сподіваюся, що це допоможе вам нищити ворога цілодобово.
Дякую Миколаївській громаді за дрони, які допоможуть нам в боротьбі і збережуть особовий склад. Дякую вам.
Слава Україні!
Героям слава!
Миколаївщина отримає на відбудову новий пакет допомоги від Данії на 200 мільйонів крон. Про це повідомляє данське посольство в Україні. Зокрема, 28 лютого відбулося шосте засідання комітету партнерства між Миколаєвом і Данією. У рамках нього було затверджено новий пакет допомоги, який передбачає фінансування для енергетичного сектору, гуманітарного розмінування, водопостачання, покращення муніципального транспорту та відновлення соціальної інфраструктури. Новини культури. Художниця з Кривого Рогу Дарія Пінчук створила серію полотен, які увійшли до експозиції «Від руїн до відродження». Її роботи – це історії про війну та незламність українців. Аби ці образи зберегли свою цінність для майбутніх поколінь, мисткиня вирішила передати їх до Миколаївського краєзнавчого музею. Чим особливі ці картини та яке послання вони несуть, дізнаєтеся вже за мить.
Її картини – це не просто зображення, а глибокі історії про біль, втрати та незламність. Вони розповідають про трагедію, але водночас оспівують силу українських жінок. Дарія Пінчук – художниця з Кривого Рогу, чиї роботи стали голосом тих, хто пережив війну. Саме вона створила відому серію полотен, представлених у виставці «Від руїн до відродження».
Роботи останнього року, вони дуже пов'язані з внутрішнім станом, з переживаннями, з хвилюваннями. Вона мусила виїхати за кордон, і самі роботи народилися в Америці, тому що, перебуваючи далеко від батьківщини, вона не розуміла, чи правильно вона зробила, покинувши свою країну, розуміючи, що люди, які знаходяться тут, вони виборюють свою свободу, своє право незалежності, а вона там, і там все так добре, все так тихо і спокійно.
Аби відволіктися емоційно, вона поринула у спорт, але думками про постійні новини та руйнації дівчина лишалася в Україні.
Вона говорила, що почала дивитися за жінками, які лишилися в Україні, і які теж тренувалися, і ці жінки були сильні, і вона захотіла зобразити їх у своїх роботах на фоні зрушених міст, поселень, будівель, щоби показати, що українська жінка То втілення сили, мужності, стійкості.
На картинах вимальовувалися образи українок-спортсменок. Серед них чемпіонка України з кросфіту Анна Алмазова, фітнес-тренерка Наталя Дубницька, олімпійська чемпіонка з фехтування Ольга Харлан та директорка одного з напрямків IT-компанії Ольга Гром.
Кожна картина, до якої підходиш, асоціації різні. Вони викликають гордість за наших жінок, які в тяжкі часи для України своєю харизмою і енергією підтримують чоловіків і всю країну. Я пишаюся своїми доньками. Вони втілюють, мабуть, те, що потаємно було в тобі, але вони це проявилися.
Ці картини пронизані болем війни, і зберігати вдома такі спогади надзвичайно важко. Кожен мазок фарби на полотні несе в собі глибокі емоції, які мають знайти відгук у серцях людей. Саме тому талановита художниця прийняла зважене рішення передати свої роботи до Миколаївського краєзнавчого музею.
Вона вирішила, що так, якщо Миколаїв – це місто, де живуть її батьки, це місто, де вона навчалася, де вона отримала, ну, так би сказати, базову освіту художню, вона би хотіла в цьому місті лишити свої роботи. І тим більше, що найбільша її робота про крейсер «Москва», вона свідчить про те, що цей крейсер був збудований саме в місті Миколаєві. І це було б дуже символічно лишити її в цьому місті.
Ці картини несуть у собі велику цінність, адже це історії про воєнний час, коли наші незламні люди продовжували боротися та жити, розповідають у музеї.
Це поєднання фотомистецтва і живопису. Це такий парадокс жахіття війни, знакових подій нашої війни і жінок-спортсменок українських як символ стійкості, як символ незламності.
Картини Дарії Пінчук – це не просто мистецтво, а літопис нашого часу. Вони мають особливе значення для музею, адже кожне з полотен є частиною історії, пам'яттю про пережите та нагадуванням про силу української нації. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Підсумки 2024 року для миколаївських спортсменів, підтримка перспективної молоді та всеукраїнські спортивні ігри «Пліч-опліч». Саме про ці та інші теми йшлося під час нового брифінгу очільника управління спорту Миколаївської ОВА Михайла Ніколаєва. Детально по кожній з тем далі розкаже мій колега Сергій Мельников.
3 березня очільник спорту області Михайло Ніколаєв розповів про підсумки 2024 року для спортсменів Миколаївщини, зазначивши, що загалом збірні команди Миколаївської області прийняли участь у чемпіонатах України 174 рази, у кубках 23 рази.
За всі ці змагання було виборено 909 винагород різного гатунку.
Які з них було 242 золоті, в тому числі і в чемпіонатах світу, чемпіонатах Європи, Всесвітній гімназіаді.
Нагадав Михайло Ніколаєв і про успіхи олімпійців та паралімпійців. Окремо зупинився на досягненнях центру «Інваспорт».
Гарні результати в 2024 році показав наш центр осіб з інвалідністю «Інваспорт», спортсмени якого вибороли 79 винагород, 30 яких золотих.
Далі очільник спорту області розповів про підтримку молодих спортсменів і перспективних спортсменів Миколаївщини.
У нас продовжує працювати згідно програми розвитку фізичної культури і спорту Миколаївської області деякі напрямки, які підтримують спортсменів. А саме це стипендія від Миколаївської обласної військової адміністрації та Миколаївської обласної ради. За результатами 2024 року 50 спортсменів видатних будуть отримувати стипендії,
При цьому наприкінці лютого 18 спортсменів та 9 тренерів отримали винагороди за призові місця на міжнародних змаганнях. Також третій рік поспіль створюється штатна спортивна команда резервного спорту.
куди входять спортсмени віком до 23 років, які за результатами 2024 року і набраних рейтингових балів потрапляють до цієї команди і на протязі 2025 року будуть отримувати заробітну плату згідно трудових контрактів та за їхніми заявками буде придбано за рахунок управління молоді та спорту індивідуальне екіпірування.
Відзначив Михайло Ніколаєв підтримку ОВА у відновленні об'єктів спортивної інфраструктури, які постраждали в результаті обстрілів Російської Федерації.
Наприкінці 2024 року саме обласна школа з вітрильного спорту, обласний яхт-клуб отримала допомогу, і за рахунок обласного бюджету додатково було відновлено елінг, який постраждав від останніх прильотів.
Далі говорив про президентський проєкт Всеукраїнської шкільні ліги «Пліч-опліч» і його новий сезон на Миколаївщині.
В цьому році це більш вже йде централізовано в тому сенсі, що і громади зацікавлені в цьому, райони зацікавлені. На сьогодні вже проведено два етапи, і на сьогодні триває третій етап районних змагань, які по календарному плану нашої Миколаївської області будуть завершені наприкінці березня.
Наступні етапи – обласні та всеукраїнські. Зазначимо, що в цьому році до 7 видів спорту, які були представлені на минулорічних змаганнях, додали ще легку атлетику та шахи. Сергій Мельников, Богдан Іванов, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
І про погоду цієї середи 5 лютого. Незважаючи на ясний ранок, вдень і ввечері у Миколаєві буде похмуро, без опадів. Температура коливатиметься від 1 до 13 градусів тепла. Вітер переважно західний, помірний. Вологість повітря у середньому становитиме 60%. Залишайтеся з Мартом, адже тут ми говоримо про Миколаїв та весь регіон. Лайкніть та поширте це відео в Ютубі. Поділіться у коментарях вашими думками про новий данський пакет допомоги для відновлення Миколаївщини і яка сфера, на вашу думку, потребує найбільшої уваги. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах. Не втрачайте віри в себе та Україну, а також допомагайте нашим захисникам.